Чекаємо. Так. Секунду. Так, будь ласка, Пасічник, після нього Ямчук. Секунду, почекай. Готовий? Готовий? Ні, то я ж попросив, щоб ти відповідав. Готовий? Оп, поїхали. Раз. Хто тут зробив, переходять туди, там працюють без м'яча. Добре. 4. Останній. Добре, молодець.
Хорош, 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 Глеб, давай, давай.
Так, будь ласка, Ямчук, після нього Райченко.
Да, да. Та і дитина класна.
Готовий? Оп!
Біля нього хочеться з ним працювати.
Добре, ще двічі. Добре, останній. Молодець. Будь ласка, Райченко, Коробко. Готовий? Оп!
Тьомочка, швидше треба бігти, Тьом.
2, 3, 4. Останній. Добре.
І максимально, Тьом.
Будь ласка, Коробко, Сіренко. Готовий? Оп! Раз. Два.
Не чіпайте м'ячі, Коломієць.
Три. Чотири.
Дивися, щоб помилку не зробити, запам'ятовуй.
Добре.
І Міхей в повну.
Будь ласка, Сіренко, Ковбасюк. Готовий? Оп! Добре. Так, секунду. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Браво, останній. Добре, молодець. Будь ласка, Самолюк, Закревський. Готовий? Оп! Так лучше, Юр, спасибо. Серединку, да. Два. Три.
Чотири. Добре. Так, будь ласка, Закревський Коломієць. Готовий? Оп! Добре. Це три. Це чотири. Фініш. Добре. Будь ласка, Коломієць, Лущенко. Готовий? Оп! Добре. Молодець. Будь ласка, Лущенко, Островський. Готовий? Оп!
Мотя, швидше, ногами, Мотя.
Да, вот так вот рядом со светом параллельно, чтобы оно
Ногами добавляй.
свет не захватывало. Добре. Це три. Це чотири. Фініш. Добре. Підійди, будь ласка, синочок. Так, будь ласка, Островський, Ахметов. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Так, Ахметов, Єрхов. Готовий? Оп! Раз. Два.
Ти тут зробив, можеш питати.
Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Єрхов Олексій, Браславський Нікіта. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Останній, просто вибігать. Добре. Нікітка, тобі все зрозуміло? Готовий? Оп! Добре, серединка. Дуже добре, молодець. Молодець. Добре. Останній, останній. Просто вибігай. Добре, умнічка.
Так, Фіщук, Орлик. Готовий? Оп! Давай, давай, розраховуй, розраховуй, що слизько, не роби таку опору на ту ногу. Добре. Добре. Єсть, молодець. Так, Орлик. Готовий? Оп! Давай, давай, давай. Стоп, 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 стоп. Відпочинь, відпочинь, будь ласка. Прозівав я, прогавив ситуацію. Відпочинь, переробиш буквально за три чоловіка. Добре? От зараз у нас працює Хом'ячук. Готовий? Зараз відпочинь, будеш. Зараз біжить Хом'ячук, Савін, Мазур, після нього Орлик. Готовий? Оп!
Нічого, нічого, Тьом, нічого, Тьом, давай, давай, все нормально.
Раз. Добре. Чотири, останній.
Ножками працюй, ножками, Тьом.
Добре. Будь ласка, скажу.
Давай, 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 вибігай.
Савін, Мазур, Орлик. Савін готовий. Оп! Раз. Два. Три. Добре. Чотири. Добре. Мазур, будь ласка, після нього Орлик. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре, браво. Будь ласка, Орлик, після нього Дудник. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Дудник, Лінецький. Готовий? Оп!
Глеб, що піджати?
Чотири.
Клапанну кришку?
Фініш. Добре. Будь ласка, Лінецький Пономар. Готовий? Оп! Два.
Сила тут.
Три. Чотири. Останній, останній швидкість.
Не зупиняйся, біжи.
Добре. Будь ласка, Пономар, після нього Кравчук.
Да, ти сейчас, конечно, біг.
Готовий? Оп! Два. Останній. Добре, браво. Трошки. Кравчук, Слободянюк. Готовий? Оп! Саме я тобі буду всі рахувати. Добре? Не тільки останній, а всі буду рахувати. Спочатку. Так, давай. Це чотири, останній. Браво! Будь ласка, Слободянюк, після нього Суханов.
А ти що? Давай, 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 Нікіта.
Готовий? Оп!
Давай, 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 швидше.
Два.
Давай, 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 давай.
Швидше ножки, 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 ножки.
Три.
І в повну силу, ні.
Быстріше, быстріше, быстріше давай.
Чотири. Фініш.
Швидше.
Фініш. Добре. Будь ласка, Суханов Тимур, після нього Кривдюк Владислав працює з м'ячем. Готовий? Оп! Раз. Два.
Не зупиняйся, біжи і крути головою.
Три.
Не зупиняйся. Крути головою, біжи.
Чотири. Добре, є, все, хорош, молодець.
Можна? Орлик, можна?
Так, будь ласка, Владиславе, пам'ятаєш, розвертаємося, коли м'ячик доторкнувся до планки. Домовились? Готовий? Оп, поїхали. Добре, є, молодець.
Да, це вратарь тільки міг зламати.
Давай, давай, давай спочатку, синок. Давай спочатку, враховуй, що трошки не видно, трошки важкувато. Готовий? Оп. То ми так з тобою до ранку будемо. Давай спочатку, останній раз.
Кружка у вас є?
<coughs> Готовий?
Давай, Влад, давай, собери.
Оп, поїхали.
Ножку внутрь.
Добре. Добре.
Так, ти вот замість. Останній, Владик, давай. Просто вибігай. Все, добре. П'ятий раз, хлопчики, просто вибігає. Це у нас був хто? Кривдюк, добре. 23, 2. Так.
Мальчики, відійдіть і не заважайте.
Будь ласка, Левенко, Пасічник після нього готовий. Оп! Добре. Добре. Два.
З м'ячем буде
Давай, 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 контроль. Три.
Я тобі скажу, ти коли ти їдеш
Чотири. Останній.
добре на
Добре.
А, то ти троєчку нагрузився, так?
Будь ласка, Пасічник Ямчук.
Я тебе послухав, <laughs> я тебе так я розумієш, так важковато, але як за ці там, коли 19 тренував, блядь.
Готовий? Оп! Раз. Два.
А з ким?
Три.
Не знаю.
Чотири.
Набирав, як я тебе, ти кажеш, набери, написав, я тобі набрав.
П'ятий. Добре, молодець.
День, і ти вже пустив. Ні?
Добре. Ямчук, Райченко. Готовий? Оп! Раз. М'ячик торкається до планочки. Два. Добре, рухайся, рухайся. Саме. Три. Чотири. Останній. Просто вибігай. Просто вибігай. Добре. Будь ласка, Райченко, Коробко. Готовий? Оп! Раз. Добре. Два.
Штовхай м'яч, Глеб, штовхай м'яч.
Добре. Три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Коробко, Сіренко. Готовий? Оп! Раз. Два. Дуже добре, молодець. Три.
Я підготував почку зарані.
Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Сіренко, Ковбасюк. Готовий? Оп! Раз.
Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Ковбасюк, Самолюк. Готовий? Хоп! Раз, добре. Нічого, нічого, нічого. Піднімайся, заспокойся.
Побачиш через 2-3 дня.
Нічого страшного. Забирай м'ячик свій, щоб потім не заважав він там. Відпочинеш чи відразу готовий? Відразу? Ну все, тільки на мене не ображайся, я ж не винний це. Давай, як готовий будеш? Готовий? Хоп! Добре, раз. Враховуй слизьке поле. Два. Три. Добре, нормально робиш. Добре. Чотири. Хорош. Просто вибігай. Добре, молодець.
Кость, ти не замерзнеш?
Молодець. Так, будь ласка, зараз Шамолюк, Закревський, правильно? Готовий? Оп! Раз. Ти такими кругами пішов. Два. Три. Добре.
Васильович, ви дивіться, бо може знести вам вікна, такий хлопчина в воротах.
Чотири. Давай, фініш, фініш, молодець. Молодець, хорош, молодець.
Назарюха!
Хорошо, хоч в воротах не забув. Закревський Максим, Коломієць Максим. Готовий? Оп! Раз, молодець. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Так, будь ласка, зараз біжить Коломієць, Лущенко після нього. Готовий? Оп! Добре, раз. Молодець, два. Рухайся, рухайся, не виключайся, не виключайся. Три, швидко розворот. Добре. Чотири. І п'ятий, просто вибігай. Просто вибігай ворота. Добре. Так, будь ласка, Лущенко, Островський готується. Готовий?
Вже можна піцу замовляти.
Оп! Раз. Все, да?
Воротар, да, він.
А, да, він тримає, так, якщо воротар.
Як в анекдоті про кота, сів на яйця Вообще достати не може, лень, блядь.
Давай, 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 ще двічі. Нормально йдеш.
Хоча вон оце потенціал, блядь, сумасшедший, ну лінчай, блядь, лінчай, блядь.
Нормальний буде результат. Та видно, звісно, видно, видно. Молодець, хорошо.
І флігель такий, знаєш, характером, но флігель, типа прям, блядь.
Да? Ну так це ж для воротарів те, що треба.
Ножками, все, ну, флегмат, блядь.
Так, будь ласка, а що у нас стоїть зараз Островський? Офіційно запросили, Ахметов готується. Готовий? Готовий, Вань? Оп! Ванечка, давай спочатку. Тільки курточку, будь ласка, ну, приберіть, бо він зараз по ній потопчеться, а потім мама буде стирати, не вистирає.
Друга сторона, Ваня.
Готовий?
Дивись, не трать сили, то ще вже.
Оп! Добре. Давай. 4, останній, Ваня, останній, Ваня. Добре, молодець. Так, будь ласка, Ахметов, Єрхов. Ахметов готовий? Оп! Ні-ні-ні, дивись, дивись, синочок. Ну всі роблять так, що вони м'яч ну хоча б отут зупиняють, а ти його отут зупинив. Звісно, в тебе буде результат краще. Це ж некоректно по відношенню до твоїх колег.
Давай, Романь, давай, давай, давай.
Тому, будь ласка, є задача, м'ячик торкається планочки. Зрозумів? Секунду, тепер почекай, почекай.
Подожди, блядь.
Готовий? Оп! Добре, раз, молодець. Зараз правильно. Два. Зараз трошки забагато. Три. Добре. Добре, може бути так. Чотири, Бог з ним, закриємо очі. П'ятий, просто вибігай. Добре. Так, будь ласка, це у нас був Єрхов, зараз Олексій, після нього Браславський Нікіта. Готовий, Олексій? Оп!
Давай, давай, Тёмик, давай, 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 ничего, давай, давай.
Раз. Два. Добре, добре, рухайся назад. Три. Це штанга. Чотири. Просто фініш. Браво, молодець. Так, Нікіта. Після Нікіти Фіщук Глеб. Готовий, Нікітка? Оп! Поїхали. Добре, молодець.
Быстрее, давай, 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 давай.
Добре, браво.
Давай, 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 сынок, давай.
Замовили йому.
Давай, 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 давай.
Добре, три.
Чотири, браво, швидко. П'ятий, просто вибігай. Просто вибігай. Добре, добре, добре. 21. Так, будь ласка, Фіщук Глеб, Орлик Андрій. Готовий, Глеб? Оп!
Макс, відійди звідти з м'ячем.
Раз. Добре, ще двічі. Чотири, останній. Ні, ну ти мене двічі обманув. Дивись, ну я не повірю тобі. Ні, можеш, то я теж багато чого можу. Зараз ти пропустиш двох, а потім переробиш. Добре? Бо ти там не добіг, тут не забіг, тут вибіг. Ну так неправильно. Так. Будь ласка, готовий. Зараз у нас біжить Орлик. Готовий? Оп! Поїхали. Раз. Два. Стоп, давай, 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 Орлик. Ну ти молодець, ти у нас перший. Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Ну ти вже втратив стільки часу. Відпочивай. Відпочивай. Зараз біжить Хом'ячук, після нього Фіщук і Орлик. Тобто ми не можемо старт зробити. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. М'ячик торкається планки. Чотири. У серединку мав би забігати. Ну що ж ти? Добре, Хом'ячук. Хорош. Будь ласка, Фіщук, Орлик. Так, друзі, давайте так по-чесному. Буду контролювати всі помилки. Готовий? Оп! Раз. Два. М'яч торкається планки. Три. Чотири. Давай, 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 давай. Добре, п'ять. Так, зараз, будь ласка, Орлик готовий, Андрій? Оп! Раз, добре, так може бути. Так може бути, так все правильно. Два, добре. Три. Чотири. Давай, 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 добігай, добігай, Орлик. Прямо по прямій. Добре, молодець, молодець. Так, будь ласка, зараз Савін Мазур. Готовий? Оп!
Давай, роби, то все, ну ти ж уже і посунув. Два. Ні-ні-ні, то ти піднявся вже, да?
Початку, Славь.
Да. Молодець, ти й точно. Бо я не побачив, що ти піднявся. Мазур, Дудник, після нього Савін. Хлопчики, давайте, я розумію, що погано видно, але дивіться. Увага, дай мені м'яч, будь ласка. Ну ось я роблю в темноті. Ну от такий прийом, ну поки я його достану. А не можете зробити так, як я показував. Оп, розвернулись від себе, раз, оп, від себе. До планочки, так що тоді буде надійніше. Пробуйте таким чином. Так.
Дім, ну перед тобою ж робили пацани, Дім.
Готовий? Оп! Раз. Два, добре, молодець. Три. Рухайся, рухайся, рухайся. Чотири, останній. Добре, може бути. Так, це у нас був хто? А, Мазур, да, поняв, так. Так, зараз біжить Дудник, після нього Савін. Готовий? Оп! Раз. Два.
Нікіта, ти працюй.
М'яч квадратний обов'язково, но нога має бути квадратна. М'яч обов'язково має торкатися планки. Останній. Добре, браво. Це у нас був Дудник, да? 19.
Можна?
Так, будь ласка, Савін, після нього Лінецький. Готовий?
Швидше, Нік, давай, давай, давай,
Вниз, вниз, давай, давай, давай,
Оп!
давай, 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 давай.
давай, давай.
Раз.
Давай, давай, швидше вверх. Давай, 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 давай.
Два.
Давай, давай, давай. Вниз. Вставай, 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 быстріше, нічого страшного.
Давай, давай, нічого, нічого, давай, давай, давай.
Три.
Давай, давай, вниз. Ні, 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 з палички.
Чотири.
Де ще раз.
Добре, п'ять, молодець. Трошки не бачу.
Палички, вверх, вниз, ти ж І потім.
Будь ласка, Лінецький. Лінецький зараз пробіг, да? А, то все, да, то був у нас Савін. Добре, да, не туди записав. 19, 20. Лінецький, після нього Пономар.
Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
Готовий? Оп!
Да, вниз, швидше, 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 вниз.
Раз.
Швидше вниз, швидше.
Молодець.
Так. Швидше вверх. Бонус. Більше, більше, більше. Так. І ворота.
Давай, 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 давай. Давай, останній, останній. Добре.
Так, Пономар, після нього Кравчук. Готовий? Хоп! Раз. Два. Три. Добре, добре, молодець, зупинись. Зупинись, дуже стараєшся, молодець. Пропустиш одного-двох, потім вийдеш знов на старт. Кравчук на старт, після нього Слободенюк, після нього Пономар. Готовий? Так, хлопчики, дивіться, увага, хто зробив? У мене тут залишилось декілька чоловік. Всі інші переходять туди і там готуються бігти 5 по 30. Поки готуються. Поки готуються. Юрчик, возьми, будь ласка, вот этот фонарь и туда занеси, чтобы они видели, где им разворачиваться.
Нікіта!
Хорошо? Да.